Добрий день, мене звати Наталя. І сьогодні, в останні дні лютого, я займаюся підготовкою своїх пеларгоній до сезону. Ці рослини використовую в основному для прикрашання квітників. Вони ростуть в горщиках в різних куточках мого саду. Ну, а там і вітер, і дощ, і коти. Пеларгонії в мене вуличні. Це вам не охайні, доглянуті, випищені кущики. Та вже кому як пощастить. А ось на зиму одна частина з них зимує в прохолодній веранді, а другу я забираю в літню кухню. Там досить прохолодно і темно. Але весна на носі, і настав час дати лад моїм пеларгоніям. Скажу одразу, це не є якісь цікаві чи елітні сорти. Старі, прості і невибагливі, тому ніяких нюансів і тонкощів. Все просто і легко. Отже, почну з тих, що зимували в літній кухні і були обділені і теплом, і світлом. В листопаді я їх коротко обрізала. Коли обрізала, я не дотримувалась ніяких принципів і ніяких правил. Просто зрізала все майже на пень, як ви бачите. Один раз пролила і сховала в літню кухню. Коли був сніг, взяла пару жмень снігу і накидала зверху, щоб він собі потихеньку топився і таким чином зволожував землю. Взагалі для пеларгоній головне, щоб коренева не була перезволожена. Тому, коли холодно, я поливом не, взагалі не захоплююсь. І ось почали з'являтися нові листочки, кущ став прокидатися, тому я занесла його на світлу веранду, вичистила від негарного, такого неякісного листя, пообрізала усохші пеньки і вже зараз я стала формувати кущ. Тобто, обрізаючи якісь зайві, витягнувші пагони, я дивилася, щоб брунька росла назовні, щоб кущ не загущався. Вже назад літню кухню я заносити не буду і залишу тут на світлій веранді. Через те, що пагони сьогодні от обрізала, я ще два дні поливати не буду, щоб зрізи затягнулись. А коли побачу, що мої пеларгонії вже, скажімо так, ожили, почали наростати, листя оце з біленького, такого нещасного, почне перетворюватись на таке більш зеленіше, я пересаджу, щоб дати рослині, ну, свіжого ґрунту, більше кисню, поживних речовин.
Ну і почну підгодовувати. Одночасно і обрізку, і пересадку робити не рекомендую, все ж таки це стрес для рослини. А цим кущам пощастило, вони зимували хоч і у прохолодному, але дуже світлому приміщенні на веранді. Звісно, через нестачу тепла, світла, підживки є таке слабке, жовте, сухе листя, це нормально. І нормально те, що є пагони, які повитягались. Я перед тим, як занести на веранду, восени їх не обрізала, взагалі не чіпала, і єдиним доглядом взимку був полив. І полив був один раз в два тижні. Іноді звичайною водою, іноді додавала фітоспорину, а іноді просто відвар цибулиння. Ще восени я видалила всі квітоноси, щоб рослини не витрачали сили на цвітіння. Що роблю з ними зараз? Чищу від сухого старого листя і добряче обрізаю кущі. Ну, по-перше, щоб надати їм форму, бо за зиму пагони повитягались і рослини мають такий досить розтелепаний вид. І, по-друге, отримати трохи живців. Плануючи цю процедуру, я спеціально не поливала свої пеларгонії, щоб місця зрізів швидше загоювалися і в живців, і в кущів. Ось як е, я обрізаю пагони, які повитягалися в кущиках. Е, чим старіші пагони, тим кардинальніше їх обрізаю. Молоді е, стараюсь залишити листочки, і обрізка більш така, ну, є таке слово щадяще, не знаю, чи воно правильно. І ось як виглядають почищені, обрізані кущі. Ось такі молоді, які сформувались з минулорічних живців, взагалі обрізка мінімальна, старалась зберегти якомога більше зеленого листя. Отож, почистивши всі свої пеларгонії, маю досить матеріалу для живцювання, буде з чого вибирати. Всі старали, буду брати живці не більше десяти сантиметрів. Є можливість вибрати, тому буду брати тільки таку верхівкову частину з зеленим молодим пагоном. Здерев'янілі частини, в принципі, теж укорінюються. І якщо у вас нема з чого вибрати, їх можна взяти і вони вкоріняться. Але, повторюсь, у мене є досить багато матеріалу, тому буду вибирати найкраще. Зрізи роблю прямо під вузлом. Бачите, є сорти, в яких оці міжвузля дуже такі коротенькі. Є сорти, які такі досить-досить довгі. Позабирала зайве листя знизу, всякі лусочки. Якщо на ваших живцях почали з'являтися квітоноси, їх обов'язково треба забрати, щоб рослина все ж таки зосередила всю свою увагу на вкоріненні, а не на витрачанні сил для квітки.
І ось такі приготовлені живці головне залишити на дві-три години для підсихання, щоб місце зрізу гарно затягнулося, і потім, коли ми вже посадимо в ґрунт, а ґрунт по-любому буде вологий, не почалося загнивання. Живцювати буду в пластикові прозорі стаканчики. Люблю брати такі, щоб спостерігати за ходом вкорінення. Гарячим цвяхом зробила отвори, бо, повторюсь, корені пеларгоній дуже не люблять застою вологи. Ґрунт самий звичайний, покупний, пухкий. Пеларгонії люблять рихлий ґрунт. І е, наливаю трохи води. Коли зробила отвір, налила трохи води, бо ґрунт геть сухий. Обмакну е, живець в укорінювач, все ж таки е, холодно і процеси розвитку не такі активні, тому хочу допомогти швидше вкоренитися. Е, зайвий укорінювач струшую, щоб не було все ж таки його забагато. Опускаю в отвір і так злегка притискаю. Вставляю в інший картонний стакан, щоб все ж таки було тепленько і темненько. Ну і моя задача тепер буде забезпечити живцям світло і тепло. На декотрий час занесу в звичайну свою кухню, тому що там тепліше і вкорінення живців краще проходить, коли в приміщенні ну, не менше вісімнадцяти градусів, а як хоч трішки потепліше на вулиці, бо у нас зараз вночі мінус дванадцять, ну то винесу на веранду, бо тут все ж таки набагато світліше. Який результат отримаю і що буду робити з ними далі, обов'язково зніму і вам покажу. Тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео. А я вам вдячна за увагу, буду вдячна за вподобайки і коментарі. І слава нашій незламній, сильній Україні! Слава нашим героям!